Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Всіх вітаємо на черговому подкасті Deep Dialogues. Я Роман, і сьогодні зі мною мій співведучий Мирослав.
Вітаю! Останні місяці у світі значно збільшилась кількість конфліктів, гуманітарне право все більше порушується, тому у міжнародної спільноти з'являється питання, що робити з народами, які були пов'язані зі злочинами або толерували їх скоєння.
В історії нам відомо багато випадків, коли було покарано міжнародних злочинців. Але сьогодні ми розглянемо саме метаморфозу німецького народу після падіння Третього рейху, щоб зрозуміти, як тривав цей процес та чи змінив він німців.
Після закінчення Другої світової війни країни-союзники сформували трибунали для покарання злочинців. У серпні 1945 року було підписано документ про створення Нюрнберзького трибуналу. Вже восени того ж року почалися судові слідства над верхівкою нацистського режиму. Хоч більшість злочинців було покарано, а інших згодом спіймано, залишилося питання, що робити з німецьким народом.
Наслідки Першої світової війни показали, що ігнорування настроїв народу може призвести до жахливих подій, зокрема до бажання реваншу та спроби довести свою зверхність, які тоді були популярні серед німецького народу і стали однією із причин, чому нацистський режим так швидко та успішно встановився.
Тому вже опісля Другої світової війни союзники активно спостерігали за настроями німецького народу, в результаті чого союзниками було вирішено провести денацифікацію, яка була закріплена Потсдамською угодою у серпні 1945 року.
Враховуючи, що значна кількість населення входили тим чи іншим чином до організацій, пов'язаних із нацистами, процес денацифікації був вельми складним, але важливим кроком. Він проводився в декілька етапів. Зокрема, вже в червні 1945 року в Берліні представниками союзників підписали декларацію про поразку Німеччини. В неї було закладено вимогу до влади та народу Німеччини арештувати та передавати представникам союзників головних нацистських лідерів, а також тих, хто був дотичний до їх діяльності.
Важливим кроком стало прийняття у березні 1946 року закону, який носить назву «Про звільнення від націонал-соціалізму і мілітаризму». Він став першим законом, який після закінчення війни було ухвалено німецькою владою, а не військовою адміністрацією. В суть закону закладалася передача повноважень з денацифікації німецькому уряду та німецькому народу, а союзники мали здійснювати загальний контроль. Також він замінював усі попередні тимчасові акти та директиви. Вочевидь, він враховував складнощі, з якими зустрілася окупаційна влада, тому регламентував процедуру проведення денацифікації більш детально.
Одним із інструментів, який використовували країни-союзники, стало анкетування мешканців західних зон окупації, тобто британської, американської та французької. Анкетованому потрібно було надати відповіді на 133 питання в британській та 131 В американських зонах. Вони допомогли створити уявлення про особисту інкорпорованість німецького населення в нацистську систему. Було передбачено систему, яка мала карати тих, хто намагався надати хибні дані або ухилятися від анкетування. До того надана інформація мала підтверджуватися кількома свідками.
У контексті боротьби з нацизмом було утворено значне число різних інституцій, на які покладалося демонструвати німецькому населенню зразки демократичних наративів, тим самим поступово очищаючи суспільство від націонал-соціалізму. Зокрема, на підставі закону номер 104 в американській зоні було створено судові палати, які ухвалювали рішення щодо систематизації і комплектування у групи всього дорослого населення країни.
В результаті раніше згадуваних опитувальників населення проводилась індивідуальна оцінка ступеня відповідальності і приналежності до Третього рейху тієї чи іншої особи. Визначалося 5 категорій: головні винуватці, злочинці, менш небезпечні злочинці, спільники та непричетні. Залежно від цього визначався рівень покарання.
Важливу роль було відведено організованому дозвіллю та впливу на громадськість через мас-медіа. Американська сторона активно займалася розвитком кіно, музики, літератури, театру, котре пропагувало демократичні і ліберальні цінності.
Німецьке населення мало усвідомити свою відповідальність за скоєне та визнати вину. Тому активно публікувалися пропагандистські матеріали із зображенням злочинів війни. У західних зонах окупації у 1947 році відбувся показ першого німецького художнього фільму Вольфганга Штаудзе «Убивці серед нас».
Також у перші місяці після капітуляції демонстрували добровільно-примусовим глядачам документальний фільм про концентраційні табори «Жорна смерті». Показ даного фільму проводився з визначеною просвітницько-трудовою метою.
Задля об'єднання суспільства запроваджувалися ідеї локального патріотизму, створювалися громадські організації культурного спрямування, які повинні були поширювати нові демократичні культурні цінності та формувати основу новоствореного громадського суспільства.
Протягом 4 років було утворено 25 американських інформаційних центрів та їх філіалів у невеличких містах. Деякий час радіостанції здійснювали трансляції під цензурою американців та британців, здійснюючи видання ліцензій для роботи німецьких журналістів. На видання газет ліцензії видавалися партійним і громадським організаціям.
Перші післявоєнні роки були складними, роки несприйняття та опору. Мало місце і саботування, і помилки та корупція. Однак уже з 1950-х років ситуація почала змінюватися. Нацизм був вигнаний з більшої частини західного німецького суспільства, і задля того, щоб диктатура не змогла відродитися, були розроблені дієві механізми.
Варто зауважити, що у радянській зоні денацифікація проходила дещо інакше, але не менш серйозно, хоч і не мало конкретної програми денацифікації. Аналогічно західним зонам було запроваджено 5 категорій вини, для 4 із яких було встановлені різні види покарань. До відповідальності могли притягнути у тому числі на підставі формальності членства у певній нацистській організації. Паралельно із боротьбою проти нацизму, радянська влада прибирала не лише нацистських високопосадовців, а також і так званого ненадійного елементу. Це здійснювалося для того, щоб у подальшому заповнити керівні посади новою комуністичною елітою, щоб забезпечити комуністичний напрямок розвитку держави.
В результаті як на Сході, так і на Заході Німеччини політика денацифікації, точніше її активна фаза, були зупинені приблизно в кінці 1940-х років. Це було пов'язано з тим, що ані західні союзники, ані СРСР не могли ізолювати від суспільного життя сотні тисяч людей, причетних до нацистського режиму. Тому під процедуру амністії спочатку потрапила молодь, особи, які мали тяжкі соціальні обставини, а також і колишні військовополонені.
У 1952 році Західна Німеччина та Ізраїль підписали угоду про репарації, яка отримала назву Люксембурзька угода. Під час підписання канцлер Західної Німеччини Конрад Аденауер приніс офіційні вибачення за невимовні злочини. Умови даної угоди зобов'язували Західну Німеччину виплатити державі Ізраїль 3 мільярди німецьких марок, що дорівнювало близько 714 мільйонів доларів на момент підписання договору. Поєднання офіційних вибачень і матеріальної компенсації в Люксембурзькій угоді залишається унікальним явищем і досі.
Перші платежі, згідно умов договору, ізраїльській державі почалися в 1953 році і закінчилися в 1965 році. Проте виплати фізичним особам тривають і донині.
Паралельно із цим Західна Німеччина розвивала подібні відносини зі Францією, зокрема при допомозі культурних установ, наприклад, Франко-німецьке молодіжне бюро. Тому вже в січні 1963 року президент Франції Шарль де Голль і канцлер Аденауер підписали Єлисейський договір, який заклав основу для відносин, поклавши край століттям суперництва між державами.
У 1960-х роках Західна Німеччина під керівництвом Віллі Брандта, який спочатку був міністром закордонних справ, а потім канцлером, розпочала здійснювати кроки примирення із країнами Сходу, насамперед Польщею. Холодного дня у Варшаві, а саме 7 грудня 1970 року, Брандт, поклавши вінок до меморіалу Варшавського гетто часів німецької окупації, після цього Брандт несподівано і спонтанно став на коліна. Півхвилини залишався абсолютно нерухомим на мокрій кам'яній підлозі. Того ж дня Брандт підписав Варшавський договір, який зобов'язував Німеччину та Польщу не застосовувати насильство та визнав існуючий кордон лінію Одер-Нейсе.
Віллі Брандт чинив активний опір ранньому нацистському режиму та провів більшу частину у вигнанні під час правління Гітлера. Хоч Західна Німеччина доклала чимало зусиль, щоб висловити провину за злочини нацистів, німецькі політичні лідери довго уникали концепції колективної провини та підкреслювали, що саме німці повинні спокутати злочини, скоєні Третім рейхом, а не нацією. Однак Брандт став першим главою німецького уряду, який зайняв чітку позицію: жоден німець не вільний від історії.
Із середини 1960-х років зі зміною поколінь почав активно відбуватися процес осмислення минулого. Це призвело до появи так званого комплексу вини німців перед жертвами нацистських переслідувань, насамперед євреями. Засуджені або формально усунуті із колишніх посад нацистські функціонери навіть за умови подальшої амністії загалом не змогли повернути собі колишній вплив.
Зміни у суспільстві Німеччини продовжились відбуватися і протягом наступних десятиліть. Зокрема, у 1985 році було проголошено немало важливих промов та законів. Наприклад, було прийнято закон про неправду про Освенцім, який заборонив заперечення Голокосту. Також впливовою стала промова Ріхарда фон Вайцзеккера, тогочасного президента ФРН, в якій він сказав, що після поразки Рейху було звільнено не тільки поневолені народи, а ще й самих німців. Ця промова дала позитивний вплив на настрої німців, а також зменшила будь-які реваншистські бажання.
Паралельно з цим відбувалися суперечки щодо підходів до публічного поводження із нацистським минулим. Кульмінацією стала так звана суперечка істориків, що сталася у 1986-1987 роках щодо користі і шкоди громадської дискусії щодо нацистського минулого та рефлективного підходу до власної історії. Окрім німецьких науковців, до суперечки істориків приєдналися соціологи, політологи, філософи як ФРН, так і інших країн.
Вочевидь, із об'єднанням Німеччини у 1990 році внаслідок революційних подій відбулися подальші зміни, враховуючи специфічне положення Східної Німеччини. Проблематику подолання трагічного минулого було виведено на новий рівень, так як до подолання нацистського минулого додалося ще й соціалістичне.
Важливим чинником, що мав позитивний вплив на розвиток проблеми вини в Німеччині, стала зміна поколінь. Для людей, які не застали гітлерівський режим або не брали участі в беззаконні через юний вік, виявилося набагато легше актуалізувати в громадському просторі пам'ять про злочини нацизму, ніж покоління тих, які пережили націонал-соціалістичний режим у роки свого життєвого розквіту.
Звісно, що ця тема є досить складною та чутливою, занадто різкими політичні, моральні та нормативні оцінки, а також уявлення про справедливість, провину, відповідальність та відплату. Навіть на сучасному етапі було пройдено довгий шлях до поступового внутрішнього очищення і відданості демократичним цінностям. При всіх недоліках опрацювання минулого після 1945 року Німеччина користується у світі репутацією країни, яка успішно подолала своє минуле. Шляхом опрацювання нацистські злочини були розкриті в такій мірі, що ніяке їх применшення або заперечення на сьогоднішній день є неможливим.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.